Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Сьогодні у мене дуже насичений день. По-перше, дістала із холодильника бульби своїх бегоній і вже розпочну їх будити. От таким образом. У невеличку посудину насипаємо шаром десь три-чотири сантиметри пухкого ґрунту, зволожуємо його і зверху, не заглублюючи, тільки трошки притиснувши, кладемо наші бульби бегоній. Навіть отакі маленькі. Зараз вам покажу. Отака малесенька бульбочка. От, мною вирощена в тому році з насінини. Бегонія бульбова наростила за, е, ну не за рік, за півроку отаку малесеньку бульбу. І вона е, дуже гарно е, дожила до лютого місяця, не висохла, не зігнила, гарно. Всі бульби я свої, е, вони зимували в мене у холодильнику, у пакетику, у холодильнику, в овочевому відділі. Всі перезимували гарно. Отак склала їх у вологий, не дуже мокрий, а у вологий ґрунт. І покладу тепер на підвіконня, і вони будуть проростати. Спочатку будуть маленькі корінці з'являтися, я вам буду все показувати, а потім вже будуть проростати ось тут бруньки. Обов'язково дивимося, де денце, де верх. Отак трошечки прижимаємо в ґрунт і все. І кладемо на проростання у тепле, сухе місце. І дивимося, щоб ґрунт був завжди зволожений. Потім у мене є ахіменеси. Це така дуже гарна квіточка. Потім вкладу вам фотографію своїх ахіменесів. Вони розмножуються і ростуть з таких шишечок. Називаються різоми.
От вони у мене храняться в отаких, зробила із паперу пакетики. Добавляю туди трошки вермікуліту або агроперліту. І, як ви можете спостерігати, вони вже почали теж рости, пробудилися. Тож їх треба висадити у горщички в ґрунт, щоб вони теж наращували корінці і наращували свою зелену масу. І вже в кінці травня ми будемо бачити їхнє квітування. У мене є три вида. О, також у мене ще така робота сьогодні висадити різоми ахіменесів. Також наші черенки, які ми клали в водичку з-під верби, вже всі пустили корінці, як ви можете спостерігати. Їх теж треба висадити уже у стаканчики в ґрунт, бо далі їм у водички вже буде погано. Тож ще така робота. Я думаю, що показувати, ну, беремо горщичок, насипаємо пухкий ґрунт. От. Беремо олівець або якусь паличку, робимо гарний такий отвор. От. Беремо нашу рослинку легенько. О, дивіться, бачите, яке вже коріння наросло. Це бегонія. У мене тут укорінювач. Можна цього не робити, ну, для того, щоб ще більше гарно наросло коріннячко і швидше прийнялась рослинка, я обмочую укорінювач легенько. Отакий у мене грандіс укорінювач. Дуже гарний, це українське виробництво. Кладемо отак у виямку нашу рослинку і легенько, щоб не зломити, прижимаємо, придавлюємо. От. І обов'язково проливаємо. Ну, у мене, як завжди, розчин фітоспорину.
Ну і все, рослинка посаджена і буде рости. Тепер тільки доглядати за нею, зволожувати, але не переливати ґрунт. Бегонії зовсім не люблять переливу. Ну, так як і інші рослинки. Все треба поливати в міру. І матимемо навесні дуже гарний кущик бегонії, квітучий, гарний. Не буду затримувати ваш час. Тобто всі оці рослинки, колеуси, бегонії, все посадиться у ґрунт. Лише листочок фіалки, от вам покажу, він підгнив кінчик і не дав ніяких корінців. Ну, не дав та й не дав. Попробую інший листочок і вже посаджу його в ґрунт, в маленький стаканчик. Так у мене виходило раніше. Ну, у водички ось нічого не вийшло. А всі інші рослинки гарно дали корінці. Так. Так, що сьогодні ще буду робити? Ми сіяли з вами гвоздику і матіолу. Я вам показувала, що гвоздика дуже погано зійшла. Он в кожному рядочку по дві рослинки, по дві-три рослинки. Саме найкраще зійшла матіола левкой махровий. От, і його вже треба пересаджувати, тобто пікірувати у стаканчики. От. І гвоздичку також. А два самі останні рядочки, так нічого не зійшло. Тут у нас була гвоздика периста. Ну, я маю свої насіння, і сьогодні я висію свої насіння, зібрані із своїх гвоздичок. І ще я казала, що в мене залишилось дуже багато насінь ще у пакетиках, з яких я висіювала. Тож те насіння я по весні висію в ґрунт. От такі справи. Як ми пікіруємо наші рослинки? От. Наповнили стаканчики пухкою землею. Обов'язково є дренаж, є отвір у стаканчику. Також робимо углублення. От. Беремо підручний матеріал, у мене ложечка маленька. От. Легенько підважуємо.
Прям з грудочкою землі. От, взяло і розвалилося. Ось такі малесенькі наші малесенькі корінчики. От. Беру трішки укорінювача туди, насипаю прямо в ямку. Кладу рослинки, ну, я по дві кладу. Заглублюємо їх, бо вони трошки потягнулися. Так як ви знаєте, що в нас з освітленням не дуже гарно. Отак легесенько. О. І рослинка посаджена. І також проливаємо розчином фітоспорину. Все, наша рослинка пересаджена. Також не буду забирати ваш час. От. Зломився мій оприскувач. Всі ці рослинки, гвоздички і левкой, все буде пересаджене по стаканчикам. Що у мене на сьогодні ще? Сьогодні я ще буду дуже багато сіяти. Ось таку примулу. В тому році я виростила два кущика примули з насіння. В цьому році взяла іще насіння. Хочу багато такої квіточки. Купувати кущиками, ну, я б сказала, ну, можна, вроді би і не дуже і дорого, але ж мені цікаво виростити самій таку квітку. Морозостійкий багаторічник, кущ висотою до десяти-двадцяти сантиметрів, квіти до двох сантиметрів у діаметрі, різноманітного забарвлення різних відтінків, цвіте з квітня по травень протягом місяця. Насіння висівають у квітні, у травні безпосередньо в ґрунт або вирощують через розсаду. За температури вісімнадцять-двадцять один градус сходи з'являються на дев'ятий-шістнадцятий день. Краще росте на сонячних ділянках з легкими піщаними ґрунтами. Використовують переважно в групових посадках та альпінаріях. Ну, от така дуже гарна квіточка. Я думаю, що всі знають примули. Примулу багато, різновидів дуже багато. От. Це високоросла суміш.
Також буду висаджувати петунії. Тут петунії вже мною зібрані. Прошлий рік з оцих пакетиків я виростила квіти, зібрала з них насіння, і вже в цьому році я буду висівати власне насіння отаких петуній. От, власне, отаке насіння петуній, дрібненьке, воно знаходиться в таких от коробочках. І отаке дрібнесеньке насіння. Його дуже багато. Там декілька коробочок, але дуже багато насіння. От. Тож, буду висівати своє насіння. Також, я думаю, всі знають, як висівати. Беру якусь ємність. У мене отака. Це лоточки з-під полуфабрикатів, якогось м'яса, якихось ковбасок. Тут достатньо п'ять сантиметрів ґрунту. От, там зроблені дренажні отвори. Беру другу ємність, щоб туди стікала водичка. От. Нехитрим способом роблю отакі рядочки. От. Не дуже глибокі, десь пів сантиметра. От. Так як у мене насіння багато, то я його прямо з руки, і воно дуже мілесеньке. От, отак у рядочок я його висиплю. От. Насипала. Е, загортати насіння петунії не треба. Його просто Посипала і не загортаємо. Тепер накрию його поліетиленовим пакетом прозорим і покладу у розсадник свій під лампи. Там тепло, от, і воно гарно проросте. Все, що лишнє, вирветься. А не в фазі трьох-чотирьох листочків я їх попікірую в окремі стаканчики, і вона буде собі рости. Отак е, оприскуємо зверху повністю, вже як досію все, тоді оприскаю. Всі рядочки, водичка прижме трішки е, самі насіннячка, і петунія буде рости. Тим паче, що це насіння своє, зібране, свіженьке, воно точно проросте. Ще що я хотіла показати. Ми з вами сіяли нашу гібридну сурфінію у таблетки. Як ви можете бачити, петунія вся проросла у таблетках, і я вже потрішечки е, кришечку вже не повністю закриваю, а наполовину привчаю її е, до більш е, відкритого повітря, до іншої температури, і через кілька днів я її відкрию зовсім. Вона знаходиться у парничку, але ще під кришкою. Але із вчорашнього дня я потрішки почала відкривати. Вона трошечки потягнулася, трішечки. От, я її підняла трохи вище до самої лампи. Іншим рослинкам хватає світла, а петунія вона дуже світлолюбива, то я її трішки вище. До неї від лампи должно бути десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тоді вона не буде так сильно тягнутися. А коли вона підросте, вже можна трішки нижче її опустити. Отакий результат. Тобто в таблетках сурфінія дала гарний результат. Тільки в одній таблетці не проросла насінина, а то в усіх таблетках насінинки проросли. Так, що ще? Сьогодні ще будемо висівати лобелію. Лобелія в мене є в пакетику, отака суміш. А ще я зібрала свої насіння лобелії. Як ви можете бачити, лобелія – це дуже-дуже дрібнесеньке насіння. От. Чуть-чуть більше за пилинки. Висіваємо ми її теж на поверхню, нічим не присипаємо.
От, трішки збризгуємо водою, вона проростає, а потім, коли виросте, кучками пікіруємо теж в окремі стаканчики. Багаторічна рослина, як, що вирощується і використовується як однорічник. Стебла сланкі, висотою двадцять-тридцять п'ять сантиметрів, квіти до двох сантиметрів у діаметрі, різноманітного забарвлення. Насіння висівають у лютому, у теплицю або в парнички. За температури чотирнадцять-вісімнадцять градусів сходи з'являються на дев'ятий-чотирнадцятий день. Сіянці розвиваються дуже повільно. У травні пересаджують у відкритий ґрунт. Добре росте на відкритих сонячних ділянках. Потрібен поживний ґрунт. Використовують переважно для групових посадок, альпійських гірок, клумб, килимових насаджень та як горшкову культуру. Ну, така дуже гарна. Я думаю, що лобелію, мабуть, бачили всі і знають цю квіточку всі. Дуже гарна, мила квіточка. От, в мене росте, я її додаю до петуній, до пеларгоній. Дуже гарно виглядає. Також сьогодні буду сіяти лаванду. Я вже в прошлому році виростила собі із насіння, висаджена вже в мене в ґрунт. Хочу ще висіяти, щоб було багатенько, щоб зробити прям такий бордюр із лаванди. Тож буду висівати. Але буду висівати її у е, такий лоточок. І цей лоточок я винесу на вулицю. Покладу прямо в квітник, прикопаю, і вона там до весни буде знаходитись і сама собі поволі буде тоді сходити. Бо лаванді потрібна дуже гарна стратифікація, десь місяць-півтора, от, щоб вона гарно зійшла. Також буду висівати отакий карпатський дзвоник. Дуже хочу такого карпатського дзвоника, в мене ще не було. От, дзвоники є різні, тож буду висівати ще такий. Також буду висівати бальзамін Уоллера. В прошлому році я висівала, це однорічна рослина. Вона багаторічна, але у нас вона у відкритому ґрунті як однорічна. Ну, один череночок я взяла до хати, там у мене в горщичку є. Ну, хочу, так як насіння залишилось, буду висівати всі ці насіння. Дуже гарна була у мене блідорожева і е, така ярко-рожева. От. Два вида в мене, хоч тут намальована суміш, але у мене було тільки два кольори. От, бальзамін Уоллера. Також буду висівати.
Е, суміш махрова, дзвоники. Можна висівати в відкритий ґрунт, а для раннього, що вони можуть восени вже навіть зацвісти, то якщо зараз висіяти їх у горщички і потім весною висадити в відкритий ґрунт, то якщо вони вспіють гарно наростити свою зелену масу, то восени вони можуть навіть зацвісти. У мене вже є, я вже їх висіяла, вони вже в мене два-третій рік, но залишились насіння. Попробую висіяти всі, щоб просто не, не валялося це насіння. От. Так вам казала, що в мене є свої насіння гвоздики. Буду висівати. От різні кольори гвоздики. От всяка гвоздика в мене, різні пакетики. От. Так, ще отакий колеус. Як ви бачили мої череночки колеуса. От. Там був як вегетативний один колеус, а два вида були оце якраз з цього пакетика. Є у мене череночки, але залишилось насіння, висію. Висію, хай буде, це дуже гарна рослина, як горшкова, так і в відкритому ґрунті. Вона дуже гарно наращує такі дуже красі, красиві ці кущики, різноманіття. Ну от, буду висівати. От. Також суміш аквілегій махрових. Це буду висівати у лоточок і винесу на вулицю, так як і лаванду, так і аквілегію. Ще суміш гвоздики турецької. Також буду висівати прямо у відкритий ґрунт зараз по померзлій землі. Ще буду висівати отаку мальву шатер. Махрова така мальва. От. Вирощується висівом насіння в відкритий ґрунт у травні-червні або у вересні. Цвіте на наступний рік, починаючи з червня. Для отримання цвітіння у перший рік насіння висівають у лютому, березні на розсаду, а потім у травні висаджують у ґрунт. Мальва сильна, схильна до захворювань іржею, тому її краще вирощувати як однорічна або дворічну культуру. Ну, от така мальва. Також ще буду висівати наперстянку. Наперстянку можна відкритий ґрунт висівати по весні, але вона буде квітнути вже тільки на другий рік. А якщо її зараз висіяти і виростити розсаду, то вона заквітне вже в цьому році. Тож буду сіяти, буду вам показувати всі етапи вирощення цих квіточок. Буду з вами ділитися своїми результатами. І як буде все гарно, то і цвітінням цих всіх квітів.
Також сьогодні я буду ще висаджувати на розсаду насіння цибулі. Отакий цибуля каратальська і цибуля халцедон. Висівати е, насіння цибулі буду у равлики або рулонним е, способом. Тобто беру утеплювач або е, поліетиленову плівку, накладаю туди спочатку туалетного паперу такого з воложею, потім трішечки засипаю землі, скручую гарно і по версі висіваю насіння цибульки. Я думаю, що всі вже бачили не один раз ці способи, як висівають у равлики цибульку. Також один пакетик висію просто у лоточок. Побачимо, де краще буде рости цибулька. Всі результати буду вам показувати, буду з вами ділитися. Тож, отаке у мене сьогодні відео. У мене дуже багато сьогодні справ, які мені потрібно зробити. Тож, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, діліться своїм досвідом. Всім бажаю гарних результатів, гарних посівів, гарних врожаїв. Всім нам миру. До побачення!